Любі мої, вітаю вас на своєму новому відео на моєму каналі. Скоро вже настане зима, біла, сніжна вона буде, не сніжна, холодна, морозна чи тепла, ніхто з нас з вами не знає. Але я точно знаю, що зима – це, знаєте, нібито білий листочок просто твого життя. Все починається спочатку. Ми на початку нового року вже скоро будемо починати щось нове, новий цикл, новий етап свого життя. Ось, яким він буде, ніхто не може знати, але ми йдемо туди з вірою, з надією, що все ж таки щось зміниться на краще в нашому суспільстві, в нашій країні, перестануть гинути наші хлопчики, це, мабуть, найбільше бажання всіх-всіх українців, перестануть гинути люди наші, і все ж таки буде мир, нарешті мир буде такий, що всі захочуть жити. Жити і не перейматися, не переживати, що воно буде далі і як воно все буде. Сьогодні у нас вечір п'ятниці, дітки мої хто де, хто на стадіоні, як мій Сашко побіг. Класно, що, знаєте, досить тепло, досить гарно. Завтра ми хочемо поїхати купити йому сороконіжки, у нього вже, знаєте, <laughs> навіть Adidas, брендове таке розрекламоване взуття, все одно колись воно зношується, колись все рветься, і в нього одірвався навіть ось цей язичок <laughs> цьому Адідасі, будемо купувати йому нові сороконіжки. Заготувала я вже ось такі смачненькі, буду смажити котлетки на моїй пательні. Настюшка захотіла ще трішки макаронів поїсти. Я ставлю такий невеличкий сотейничок, готую лишень для неї. Сіла, зараз буду смакувати такими класними цитрусовими вітамінчиками, мандаринками. Це мій кумчик, торгує 110 гривень, зараз коштує на ринку у нас в селищі нашому ось така смакота. <laughs> Зараз подивимось, що там всередині, чи смачний він такий же і гарний, як і зовні. Так, о, який тут він соковитий, мабуть, смачний, присмачний. Зараз почистимо з вами і скуштуємо. Дуже люблю, знаєте, мандарини, це найкращий такий мій фрукт, завжди, знаєте, перед зимою <laughs> їх з'являється так багато на ринку, в магазинчиках, просто з дитинства завжди чекала Новий рік, бо у нас мандарини, не знаю, як у вас, у нас були тільки на Новий рік. Ось, і то, так, знаєте, десь кілограмчик, можливо, мама купляла два максимум, і це просто ми так смакували, ділилися в новорічну ніч ось цими, чистили одне одному мандаринки. <laughs> Дуже люблю саме мандаринчика. Вони такі ж самі смачні, <laughs> як і ззовні. В нашому селищі вже починають ставити ялинку. Пізніше підемо, я покажу, коли вже її так гарно прикрасять. Але вже привезли. Кожного року вони встановлюють тут у нас біля будинку культури ось таку штучну ялинку, пухнасту, красиву. Не знаю, як в цьому році будуть її прикрашати. Кожного року щось особливе придумають, щось красиве.
Нарешті я взялася стушкувати капусточку з чорносливом, а також додала туди нашинковану цибульку і натерту на крупну терку морквочку. Вийшло дуже-дуже смачно, тому Сергій з Білогородки, тобі привіт і дякую за рецептик. Поїхали ми потім з чоловіком набрати у фуру води, тому що наша вже вся закінчилася. Я її готую і п'ємо її, тому нам дуже багато потрібно води. Це ми вже з Настунею, з чоловіком заїхали на Авантаж заправитися бензинчиком.
Бензуля добавилась.
<laughs> І подуріли з Настенькою, вирішили вам зняти таке цікаве відео. Все в вогниках, на стоянці, як завжди, все радує нас, горить. Ось тут Макдональдс, також багато заправочок, АТБ. Повернулися ми з АТБ і скупилися. Це три величезних пакети. Наша родина робить закупку кожну п'ятницю на цілий тиждень продуктів. Наш чек склав 2334 гривні. Зараз подивимося, що ж ми на цю суму змогли купити. Дуже подобаються нам ось такі рибні палички. Сухі, дуже смачні. Чимось нагадують, знаєте, путасу. Путасу також такі солоненькі, дуже смачні. Ну що, поїхали розбирати наші торбинки.
Пальцы нашла.
<laughs> Ну, слухай, щось тут знайшла в мене. Так, перший пакет, звісно, беремо для діточок наших ось такий сік, був по акції в АТБ. <laughs> Настя, скажи привіт. <laughs> Моя квіточка.
Привіт.
Ось бачите, щоб вони знали, де чий сік. По 12 гривень зараз акція в АТБ. Взагалі смачний дуже, дуже сік. Яблучко виноградик для Сашка взяли. Для Настюшеньки взяли мульті фруктовий. Наш Саша дуже любить ось такі в АТБ пиріжки, дуже смачні. З малинкою, з полуничкою. Таке нібито повидло там всередині. Лавровий листочок взяла, куди ж без нього. Так, також по п'ятницям любимо газовану воду. П'ють наші діти. Так, взяла ось такі красивезні, завезли в АТБ огірочки. Тут десь 1 кілограм огірків. Це нам вистачить дня на 3, мабуть. <laughs> Потім будемо, можливо, докупатися. Ось скільки набрала, бачите, картоплі. Тому що, як ви знаєте, ми її і смажимо, і відварюємо. Для супчика завжди потрібна картопля. І взагалі я хочу <clears throat> придивитися десь в селищі себе купити такий великий-великий, знаєте, кілограмів на 50 мішечок хоча б на зиму. Ще один пиріжечок, Сашунька їх дуже любить. І постійно-постійно він <clears throat> бере до школи такі ось пиріжки.
Дам.
Так, купили ми ще з Настюшею ось такі люкс чіпси.
Це тобі, мам.
Мама, це тобі.
Любить вона з лососем. Дуже дякую, зайка.
Мама, це тобі.
Зі мною, бачите, навіть поділилася квіточками.
Я буду.
Приходив синочок, говорить мені: мама, налий котові води. <laughs> Боже, поки ми їздили. Іди сюди, Мурзюсечка мій. Іди, мій маленький Мурзюсечка. Ось, взяли також Фелікс, беремо котику своєму. І маленький, але, знаєте, їсть дуже багато, тому що він в такому підлітковому віці зараз, да, мій зайчик? Дуже багато їсть, по 3, по 4 рази на день. Беремо йому Фелікс. Зараз ми до нього доковиряємося, я вам покажу. Зараз піду йому водички наберу. Мурчик мій вже з водичкою п'є, наш маленький, дійсно щось його засушило, бо він їсть Роял Канін, це сухий такий корм. І ось Фелікс, не знаю, ми і двом котикам, які до того у нас були, також вони просто обожнювали саме Фелікс цей корм. Так, з'явилась така капуста цікава, вона нібито молода, ну, в принципі, молода, не знаю. Досі в АТБ вона продається, мені вона підходить як для борщу, так для салатів, тому її також я придбала. Ще любимо ось такий чай брати з саусепом, зелений, бо він дійсно класний, він крупнолистовий, дуже-дуже смачно заварюється. Ось такі яйця купили, десяточок яєчок. Любимо також гріночки брати, п'ятниця, сьогодні можна дозволити собі келих холодного вина. Ой, вина пива, <laughs> боже, пиво п'ємо. А до пива, звісно, що. Стаді, привіт тобі окремий. <laughs> Ось таку смакоту. Ось бачиш, мабуть, тут точно така, як ти їв, до речі. Можливо, твої батьки купили в АТБ також лящ в'ялений. Ось саме лящ. Бачиш, два ляща, бо не було щось нормальної іншої риби, то чоловік вибрав саме лящі. Також ось і пиво, це пиво ще нашої молодості, коли ми з Андрієм зустрічалися, гралися, гулялися там і з компаніями ходили. А то дуже полюбляли саме Туборг Грін. Зараз по акції був 165, а по акції за 90 ми взяли аж 4 баночки. Можливо, куми до нас колись прийдуть, не знаю, це так, просто серед <laughs> тижня ми, в принципі, не п'ємо, тільки по п'ятницям можемо дозволити собі трішки пива випити з рибкою. Ось полуниця також ще Барні беру. Настя, до речі, любить Барні на перекус, ось такі пиріжки взагалі вона просто їх не їсть. Також я вам покажу, що зараз дуже люблю, знаєте, зиму за те, що є мандарини, за те, що можна купити ось таку шарончики, ось такі дуже смачні, класні, я їх просто промиваю, нарізаю і кайфую. Не знаю, дуже їх люблю. Хурму, шарони. Ось, комусь, можливо, вони не подобаються, мені дуже подобаються. І тоді з'їдаєш таке відчуття гарне в шлунку. Так, ось також Барні. Взяла також по акції Марійку, 36 гривень, ось така величезна упаковка. Іноді просто до чаю, до кави люблю. Це саме таке печиво. Ось для Насті. Бачите, чому для Саші, чому для Насті? Бо тут дівчинка намальована.
А ось тут намальований кіт. Кіт такий, така є мультик такий, це мультяшні герої. Видно, де дівчачий сок, де хлопчачий. Так, поїхали далі. Також ось такі крафтові гріночки. Вони такі смачні, до пива те, що треба. Так, ще ось така сок Насті, взяла їм на 3 дні. Ось такі вуха по-царськи беремо, також дуже-дуже класний делікатесик саме на вечір під якийсь фільм споживати. Ось беру кріп, завжди він мені такий ароматний, в АТБ саме сподобається. Або пучок свіжачок беру, там взагалі і зелена цибулька, і петрушечка. Зараз взяла тільки кріпчик для приготування супчиків, в основному на супи у нас виходить. Ось така морква також мита, дуже класна, солодка. Я її просто навіть чищу, діти мене так її гризуть. Згадала про чоловіка, він дуже любить в мене виноград Молдову. Вибрала йому таку гроночку, дві маленькі гроночки, але вони такі, знаєте, упругі, але вже таке вже все відходить, це останні вже виноградинки. І також будемо Новий рік зустрічати з кумами у нас <laughs> тут в квартирі. Є тут у нас додаткова кімната вільна. Ось, тому взяла ось такі вже на Новий рік, бачите, такі гарні, гарні такі серветочки. Зараз в АТБ вони коштують 20 гривень за упаковочку. Також не пройшла повз, думаю, поки вони є, бо швидко-швидко розбирають. Вже стільки ялинок, там стільки прикрас, штучні ялинки, ну все вже, знаєте, вже скоро-скоро вже Новий рік. <laughs> Ось такий свіжий кабачок, також люблю його просто стушкувати з часником, з цибулею на пательні серед тижня. Зараз вам покажу, який корм вживали наші котики. Ось такий Фелікс. А раніше шукала тільки для котяток, але це таке, мені здається, знаєте, дуже розрекламовано, все воно одне і те ж, як для котяток, як для дорослих котів. Тому взяли желе з кроликом, а також з курочкою для нашого Мурчика. Так, потім що ми ще один сік. Зараз, знаєте, це все переставляю. Риб'ячий жир, взяв омега-3, вітаміни А, Е і Д. Чоловік любить такі штучки брати, бо іноді, знаєте, дійсно, коли вип'єш, так себе краще почуваєш. Дівчина ще вірус качає досить нас. Зараз також бачу, дуже часто роблять саме пікнік, знаєте, нашого дитинства, он саме мого, мій улюблений був батончик, також взяла його, і Сашко мій дуже-дуже любить. Інколи просто з'їдає вдома, інколи залишається, то бере з собою до школи. Даємо їм перекуси, тому що, знаєте, не завжди смачно готують в столовці наші. Ось також такі ось чіпсики взяли, знаєте, побільше всього, бо зараз будемо дивитися фільм всі разом. Ой, щось воно таке у мене масне, боже мій, щось тут протекло. Або відкрився, ага, відкрився чоловіка, до речі, дуже він любить ось цей Old Spice Captain. А аромат такий чисто чоловічий, такий, знаєте, ух, <laughs> капітан. Надо було йому далі пішов в душ, <laughs> сходив з ним. Там три в одному, можна і голову мити, і тіло, волосся, тіло, все що завгодно. Ой, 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 дивіться, хто це тут? Хто це тут малюнький? Малюнький лізе мені, <laughs> знову по джинсам карябкається. Знайшла ось такий майонез, ще написано, що дитячий, від 3 років можна, не знаю, спробую, спробую. Можливо, буде смачний для салатиків. Так, також із Барні. І залишається нам розібрати з вами ще один останній пакетик.
І останній пакет, в ньому беремо ось такий туалетний папір, знаєте, самий звичайнісінький, дешевий. Раніше ми, знаєте, блатували, то брали ось цю, як вона називається, біла панда чи сніжна панда, щось там таке. Але нащо переплачувати, коли така бумага також, боже мій, <laughs> нормально проходить. Беремо такий білий хлібчик, нарізний, ось, щоб не заморочуватись зайвий раз. Так, також іще чіпси, не знаю, щось ми, знаєте, я інколи беру і чоловік, ми просто скидаємо все і не дивимося іще одні чіпси. То прийдуть хлопці завтра до Сашка, буде у них така день суботній, будуть пригощатися. Ось такі серветочки. Чоловік взяв, треба було в машині залишити, бо, знаєте, буває, що нема куди діти, носа немає чим витерти. Тому ми беремо обов'язково, щоб були в машині ось такі в дорогу нам серветки. Це ось взяла також, дівчата, кому треба, хлопці, беріть в АТБ, щось 19 гривень, хоча вона акція непогана, 26 коштувала, на 7 гривень дешевше, тому беру таке антибактеріальне мило. Ось дивіться, хто тут у нас лізе в кадр до нас, хто лізе до нас. <laughs> Боже, які в нього ці когтики, знаєте, я боюсь його, щоб не травмувати, пізніше я йому обов'язково їх... Ой-ой-ой, <laughs> він просто кине позадючі, у нас не було ж таких шустрих котів, от серйозно, якісь вони флегматичні всі були, то цей просто active baby. <laughs> Я вам чесно кажу, ось як завжди рушнички, без них нікуди. Так, взяли також акціонне пиво собі, ось таке біле, а також чоловік обожнює опілля. Так, сік. Зараз, до речі, взяли ось такі ще трусики. Це для хлопчика також непогані. 100 гривень по 50 гривень за одні. Для нашого Саньочка, тому що не знаю, що з нього він так швидко виростає з цих трусів, в нього взагалі дуже швидко все, знаєте, згорає. Купила йому нещодавно просто, такі цікаві, бачите, з футбольними м'ячами. Купила для нього, бачите, малий лазить, все йому треба знати <laughs> і все обнюхати. Ось, і він виходить, всі носки в нас просто сточені в дирочках. Так, ну і все, мої хороші. Ось такий асортимент товарів ми набираємо. Щось у нас ще вдома залишається, щось серед тижня ми докупаємо. Взагалі зараз мало щось ми вживаємо їжі. У нас багато макаронів, гречки, рису. Ось м'ясо також я заморозила, там багато в мене є і філе курячого, шиї курячі беремо у форі. <laughs> Боже, ну ви подивіться на цю шкоду, я не знаю. Ти що робиш? Нас тут виселять з тобою, заєць. Він і все, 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 все своїми кіхтиками трощить, мочить, десь тільки можна хоче залізти. Ну ти шустрий, ну ти шустрий. Так що так, мої хороші, скупилися, затарилися, живемо далі. Акваріум у мене сьогодні чистенький, я його вичистила, прибрала, просто муа, красота. Єдине, що викинула сьогодні рослинки з акваріума.
А ось ці натуральні, хочу я штучні купити. На тему, можливо, замовлю, але трішки пізніше. Зараз нам не до теми, не до того всього, бо скоро буде дуже багато у мене нового контенту на каналі і багато для вас таких класних, цікавих новин. Так що так, мої любі, дякую вам, що були зі мною, що дивились це відео до кінця. Переглядайте, будь ласка, допоможіть мені також рекламу по можливості не пропускайте, тому що мені капають центики, <laughs> хоча б якісь, знаєте, якась віддача від моєї діяльності. Всім па-па, до зустрічі в моїх нових відео. Ну, ви тільки подивіться на цього красавчика, це просто.